Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми розкажемо, як правильно зрізати півонії під час цвітіння, а також як доглядати за ними після того, як квітка відцвіла. А допоможе мені в цьому Людмила Гуня, у якої росте понад сто сортів цієї квітки. Вітаю вас, пані Людмила!
Доброго дня, Олю.
Розкажіть, що саме вам подобається в півоніях?
Півонія – це перш за все квітка дитинства. Я з маличку ходила по садку у бабусі, у тітоньки своєї вдома і любувалася, по півгодини могла сидіти, любуватися однією квіточкою, вдихала цей аромат божественний, <laughs> скажімо так. Ну, в принципі, я з дитинства просто обожнюю ці квіти. І коли перший раз я побачила іменно сортову півонію, я зрозуміла, що я це хочу.
А чим вам так сподобалась сортова?
Ну, по-перше, це була от наскільки величезна квітка, це була до двадцяти п'яти сантиметрів у діаметрі квітка була, вона була повністю бомбовидна, це була от такенна здоровенна. І коли я захопилася, я почала шукати, вже на той час був інтернет, я побачила, що їх більше чотирьох з половиною тисяч сортів. І різні види, є три види півоній, це буде і деревовидна, це і трав'яниста, і ітогібриди є. Тобто вони на цій ділянці є і ітогібриди, і трав'янисті.
У вас росте понад сто сортів.
Так.
Які з них найрідкісніші, найцінніші для вас?
Ну, найцінніший для мене це, по-перше, Пастележанс, це Санібой, Розі Харт, ну, Грінланд, ці, що я назвала, це найцінніші. А ті, в принципі, кожна квіточка цінна, і кожну квіточку можна про кожну квітку розказувати дуже довго.
А легко ви їх знаходили, отримували?
Ні, зовсім нелегко. По-перше, звичайні трав'янисті це знайти доволі таки легко на любому сайті, у любих колекціонерів, в любій групі півонієвій. А от коли вже починаєш шукати більш цінніші сорти, тоді вже потрібно у колекціонерів замовляти їх буквально за півтора року, за рік. І чекаєш, оплачуєш і чекаєш.
А які сорти порадити для початківців?
Окрім бабусиних, скажімо так, рожевих, бордових і білих, я починала із Олександр Флемінг, Сара Бернар, Канзас і Іто Бардзела, це жовтенького кольору півонія. От вони, от мені, як на мене, це самі неприхотливі.
А взагалі півонія важка у догляді?
Скажімо так, вона не наскільки важка, скільки кропітлива. Вона постійно потребує догляду. Це в засуху полив постійний, Це підживка, це після кожного проливу прополка йде, підрихлювання ґрунту. Ну і все ж таки боротьба з шкідниками і у особливо дощові роки це боротьба із грибковими захворюваннями.
Далі можемо поговорити про це детальніше. Зараз у вас частково відцвіли, частково тільки розцвітають. Як зараз за ними доглядаєте?
Зараз, в принципі, тільки полив. Полив вранці, ввечері обов'язково, не можна їх поливати у день при жарі. І коли вже оцвіла квіточка, вона зрізається і, в принципі, ті, що відцвівші, можна піддобрити монофосфатом калію, вони це люблять.
Ось як правильно підрізати квітку під час цвітіння і доглядати далі, ми можемо поговорити далі і показати заодно, правильно?
Ну, звісно, так.
Переходимо до справи.
Так.
Для початку покажемо, як правильно зрізати. Взагалі, які особливості зрізу квітки, на якій стадії це потрібно робити?
Квіточка зрізається тоді, коли бутон лопнув.
Угу.
От отак. Тоді вона найдовше буде зберігатися, найдовше вона у вас постоїть у вазі і довше потішить. Зріз...
А оце ще не лопнувший бутон.
То ще ні, то ще зарані ця не зможе відкритися у вазі.
Ось так вони від...
Цю беремо, зрізаємо, залишаємо від низу два листочка і зрізаємо косим зрізом. Ось так. Підрізаємо і ось так залишаємо.
Так.
Будь ласка, це вам.
<laughs> Дякую. Як можна зробити, щоб вона довше простояла у мене?
Ставляємо у холодну воду, в крижану холодну воду.
Угу.
І прибираємо, щоб вона не стояла на сонячному світлі, десь в такій темноті трошки, ну не в темноті, просто щоб не на підвіконні вона стояла. І, в принципі, любить дуже, коли і кожного дня можна потрішки підрізати ще кінчики, обов'язково під косим вуглом. І можете додати два-три кубика льоду у воду і міняти воду. І вона буде вас потішить, так, любить холод, вона тоді не так буде швидко відкриватися і, відповідно ж, вона довше й квітнуватиме.
Любить холод. І це з такого стану вона має розцвісти.
Так.
А якщо вона вже на кущі розцвіла?
От коли вона вже відцвіла, зацвіла на кущі, відцвілася, тоді просто ми її вже отак беремо, зрізаємо і все, і в сміття.
І сміття, вона не буде стояти.
Ні, не буде вже стояти, вона пару днів буде стояти, довго вона не буде тішити.
Ви ще обіцяли показати, як доглядати за квіткою після того, як вона відцвіла. Тут я поряд бачу, є така, можемо і там це зробити.
Так, дивіться, ось ця квіточка вже відцвіла, ми її теж зрізаємо І залишається у нас от такий кущик. Ця вже практично від-, відцвіла теж, теж зрізаємо. І наступна стадія – стадія підживлювання.
А навіщо зрізати?
Щоб не тягла більше вона уже соки із кореня, щоб закладалися на наступний рік уже почечки такі, як треба, і щоб на наступний рік було пишніше цвітіння. Тому що у цих квіточках, получається, йдуть коробочки насінневі, які вони потім визрівають і тягнуть дуже багато соків із самої рослини.
Що далі потрібно робити з кущем?
А далі підживлювати. От я їх вчора підлила, пролила просто водою, сьогодні їх підрихлила. І тепер треба наколотити монофосфат калію і підлити монофосфатом калію. От і все.
Переходимо до справи, заодно ще поговоримо про інший догляд.
Так.
Ось у нас є кущик півонії. Який це сорт?
Це соланж.
Соланж. Він уже відцвів, будемо підживлювати. Взагалі, навіщо підживлювати після того, як квітка відцвіла?
Щоб закладалися на наступний рік інші квіточки, щоб багато було квітів. І взагалі квітка, коли віддає свою красу всю, вона віддає і сили, і мікроелементи, і треба їй додати їх.
А під час самого цвітіння підживлювати не потрібно?
Ні, під час самого цвітіння підживлювати не потрібно, тому що квітка набагато швидше може відцвітати. І при зрізі вона довго не стоятиме, і взагалі от під час цвітіння квіти краще не підживлювати.
В якому дозуванні будемо додавати?
Столова ложка без гірки на десять літрів води. Ось так приблизно.
Монофосфат калію додаємо.
Так, монофосфат калію. Розмішали. Водичка тепла має бути, він у ній краще розтає. І можемо, в принципі, підлити.
Угу. Скільки на такий кущик?
Ну, десь приблизно літри дві, щоб було. Ось так.
Як часто це потрібно буде робити?
До осені ще пару раз.
Тим самим препаратом.
Так, тим самим можна інший, але щоб це були у складі фосфор і калій.
Зрозуміло, що взимку ми не підживлюємо.
Не підживлюємо.
З весни якось препарати змінюються?
Так, з весни рекомендується підживлювати, це може бути нітроамофоска, і в складі якої є сірка, і також будь-який препарат, який містить в собі азот.
Поливати як часто потрібно?
Поливати, ну, по мірі висихання ґрунту, і це влітку десь може бути два рази на тиждень. І добривами це, ну, взагалі за сезон чотири-п'ять разів рекомендується добривами піддобрювати.
Як ви розмножуєте квітку та коли?
Квітка розмножується пересадкою, викопується корінь, ділиться. Сам стандарт поділки вважається це три-п'ять бруньок.
І, в принципі, це має бути вересень-жовтень.
Якісь є особливості, які потрібно врахувати? Наприклад, місце, де буде розташовуватись, чи величина лунки?
Місце сонячне. Місце сонячне. Величина лунки – це десь приблизно копається, вже в серпні закладаються лунки, ями. Це буде десь п'ятдесят на п'ятдесят, на низ кладеться дренаж, потім додається торф, пісок, жменя попілу, добриво. Ну, все це закладається, це, це кропітка робота.
Як зрозуміти, що квітка захворіла, та що робити в такому випадку?
Квітка є, вона не скільки хвора, скільки вона потребує допомоги. У неї за рахунок того, що було так, за рахунок того, що було багато дощів весною, і вимилося трохи з неї мікроелементи.
Це у вас тут.
І в основному це в цьому році це така проблема з бордовими сортами. Квітка починає хлорозити, це в неї не вистачає мікроелементів, не вистачає заліза. І, в принципі, її можна просто піддобрити, побризкати зверху хелатом заліза і підлити також під корінь. І вона тоді набирає свій колір, буквально за три-чотири дні вона набере листячко свого кольору.
Профілактичні обробки якісь робите?
Профілактичні, коли йдуть дощі, обов'язково це від грибкових захворювань. В землі знаходиться корінь, він може загниватися, і квіточка може зав'ядати саме стебло, це ботритіс хвороба, і вона тоді може загинути вся рослинка.
Чим оброблюєте?
Фунгіцидами.
Пані Людмила, в мене є ще декілька фактів з інтернету про півонії. Можемо їх обговорити?
Так, звісно.
Ну, тоді ходімо.
Ходімо.
Отже, що мені вдалося знайти про півонії? До початку дев'ятнадцятого століття півонії взагалі використовували лише як лікарські рослини. Вважалося, що вони лікували від головного болю та астми.
Так, дійсно. Півонія вже відома нам більше двох тисяч років. В Китаї це взагалі вважається. Дуже вони полюбляють цю рослину, вони її кругом і на весіллях. І дійсно, що є в історії такі факти, що монахи виводили нові-нові сорти. Існує така легенда, яка в грецькій міфології говорить про те, що лікар Ескулап Пеон зцілив від великих ран Плутона, і його боги вирішили наказати. Але так як інші боги хороші, перетворили Пеона просто на квітку півонії, і з того часу ця квітка тішить нас по всій землі. Всі, всі радіють їй.
Красива легенда <laughs> про квітку. Ось ще один факт.
Півонії – квіти довгожителі, які здатні прикрашати клумбу в саду майже сотню років.
Так, ці квіти, які ми ще звикли всі називати бабусіни з нашого дитинства, вони можуть без пересадки рости дуже багато років. Деревовидні півонії, то взагалі вони дійсно сотню років можуть рости. Але от виведені нові сорти, їх рекомендують пересаджувати кожні чотири-п'ять років, тому що кущ розростається дуже великий, сплутується коріння і в кінці квітка просто засихає.
Природа та селекціонери створили півонії всіх можливих кольорів та відтінків, крім блакитного.
Крім блакитного, чорного, коричневого, <laughs> так, так, немає.
Ага, все-таки якихось немає. А ви пробували виводити нові сорти?
Ні, ще не пробувала, але дуже хочеться. Так як вже цікавилася цим, це селекціонування нових сортів. От поряд ростуть дві квіточки, і вони, в принципі, їх бджілки запиляли, я їм трішки допомогла запилитися. І вже бачу, на одному кущі вже є такі коробочки, які вже запилені, вони великі. Після того, як вони виростуть ще більше, потемніють, засохнуть, відкриються, буде насіннячко, я спробую висіяти.
То в чому особливість селекціонування? У вас дві квітки поряд, які різних сортів?
Так, різні сорти, але це обидва гібриди, і це різних кольорів, різної форми квіти, тобто, ну, це цікаво.
То це інтрига, якого кольору буде в результаті квітка.
Так, це інтрига, але ж півонія квітка для терплячих. Насіння може зійти на наступний рік, а зацвісти може через п'ять, шість, сім років.
Букет півоній прийнято дарувати на дванадцяту річницю весілля.
Не знаю, як у кого, а у мене в сім'ї прийнято дарувати мені коріння півоній на будь-яке свято. <laughs>
Тобто вам дарують саджанці.
Да, це і чоловік, так, саджанці, це і чоловік, і діти, вони вже знають, що мені принесе велику радість.
Ну, в принципі, це дуже гарні квіти. Мені здається, що можна на будь-яку річницю весілля дарувати ці квіти, і вони сподобаються.
Так. Так, звісно.
Пані Людмила, я вам дуже дякую за те, що поділилися важливою інформацією. Бажаю, щоб вам дарували ще більше е, сортів півоній, щоб вони у вас розросталися та продовжували радувати.
Дякую вам.
Ну а нашим глядачам хочу побажати, щоб ваше життя було таке ж різнобарвне та квітуче, як півонії. До всього найкращого. До побачення!